Вітаю! Цього року команда E-Tender пропрацювала та впровадила багато інструментів для учасників. Вони націлені на те, щоб зробити ефективнішою та успішнішою вашу роботу з Prozorro. І ми не збираємося зупинятися, попереду ще більше. Але давайте ж розглянемо, які допрацювання вже для вас доступні зараз.
Привіт, я Сергій Куцовол, і я розпочну наш топ допрацювань на майданчику з інструменту, який створений для аналізу конкуренції. Цей інструмент допоможе зробити первинний аналіз для того, щоб прийняти рішення щодо участі в цікавій вам закупівлі. Тепер, зайшовши в будь-яку закупівлю на нашому майданчику, ви зможете побачити основні метрики, такі як кількість оголошених закупівель, середня конкуренція та інші в вашій категорії. Подивитися останні закупівлі замовника, хто став в них переможцем та з якими цінами, а також дізнатися про топ-постачальників, тобто ваших потенційних конкурентів, які приймають участь у цього замовника. Цей інструмент чудово допомагає зробити первинний аналіз для подальшого прийняття рішення щодо участі в цій закупівлі.
Привіт! Мене звати Альона Скопич. Я хочу розповісти про функціонал, який допомагає впорядкувати процес участі вашої компанії у великій кількості закупівель. Завдяки цьому інструменту ви можете налаштувати організаційну структуру та делегувати своїм менеджерам відповідні права. Ми також оновили функцію приміток. Тепер менеджери не лише додають важливі коментарі, а й вказують типові причини, чому було прийнято рішення не брати участь в тій чи іншій закупівлі. Це потужний інструмент для наскрізної аналітики, який дозволяє керівнику побачити ключові бар'єри та усунути їх, відкриваючи шлях до нових контрактів.
Привіт, я Дмитро Левицький. Цікавий факт. Ми перші та єдині, хто зміг реалізувати масове підписання та подачу пропозицій. Ми часто чули, як постачальникам набридло витрачати час на підпис, і особливо це гостро стало відчуватись, коли набрав обертів Prozorro Market. Для наших клієнтів тепер доступна можливість одним кліком обирати всі готові до подання чернетки, підписувати їх та зареєструвати пропозиції. На практиці на підписання однієї пропозиції витрачається в середньому 30 секунд. А тепер 30 секунд буде потрібно одразу для подачі 10 закупівель, підписавши одразу всі чернетки пропозиції для кожної закупівлі. Тим самим ви пришвидшите цей процес в 10 разів. Ми вже отримали багато позитивних відгуків від клієнтів, які впровадили цей інструмент у свої процеси. Особливо високо його оцінили компанії, де менеджери готують пропозиції, які потім підписує керівник. Новий підхід перетворив робочий процес на ідеально злагоджену систему.
Привіт, мене звати Джавід Потієнко, і я розкажу вам про скарги. Не найприємніший, але невід'ємний аспект роботи в Prozorro – це зіштовхнутись з дискримінаційними вимогами або неправомірними діями замовника. Тому можете спокійно використовувати наш реєстр для підбору найбільш релевантної практики під вашу ситуацію. Бо навіщо придумувати велосипед, якщо до вас учасники вже потрапляли в аналогічні ситуації? І знайдіть релевантну скаргу з позитивним рішенням АМКУ і візьміть собі за основу побудови власної стратегії. А ще краще, додайте її до своєї скарги, щоб нагадати колегії про вже наявні рішення. Якщо для вас важливо завжди бути в курсі актуальної практики АМКУ, ви можете налаштувати сповіщення за своїми критеріями, і щойно з'явиться відповідне рішення, система автоматично надішле вам повідомлення. Будьте завжди на крок попереду, використовуючи ці дані вдосконалення для своєї стратегії.
Ну і одна з найхайповіших тем 2024 року – це використання штучного інтелекту. В державних закупівлях ми були першими, хто почав розвивати цей інструмент і надав своїм користувачам можливість знаходити дискримінаційні умови або якісь червоні прапорці, які зупиняли їх від участі в цьому тендері, не занурюючись в тендер. Буквально за 30 секунд в зручному форматі ви можете побачити саме ці умови і прийняти рішення щодо участі. Вже сотні наших клієнтів цим користуються і оптимізували свої процеси та менше часу витрачають на роботу з закупівлями, з підбором та прийняттям рішення щодо участі. А наступний рік ми плануємо ще більше крутих допрацювань для наших клієнтів. Щоб ознайомитися з нашими напрацюваннями, звертайтесь. Нас завжди мотивує ваш успіх завдяки використанню наших рішень.